Привіт, друзі! Сьогодні ви дивитесь наш підкаст, у якому ми вам розкажемо, як ми збудували весільну агенцію у Вроцлаві і як ми працюємо на території всієї Польщі.
Наш канал буде цікавий для людей, які планують організувати своє весілля в Польщі, а також для людей, які планують заглянути за лаштунки. Чому саме ми обрали івент-агенцію, ми розповімо вам детальніше сьогодні та в наступних випусках.
На сьогоднішньому підкасті ми розкажемо взагалі, як створилася думка про створення весільної агенції у Польщі, чим ми займаємося, які були виклики та як ми дійшли до того рівня, який є зараз, і як ми розвиваємося, що плануємо робити у майбутньому. Тож не перемикайте, ставте лайк, вподобайку, підписку. Ми починаємо.
Андрій, то, можливо, розкажи нам, чому саме весільна індустрія та чому організація свят в Польщі?
Дивись, чому саме організація та координація весіль у Польщі? Після початку повномасштабного вторгнення досить багато молодих людей стикнулися з проблемою, що вони хотіли зорганізувати своє весілля, проте, на превеликий жаль, багато хто не може поїхати в Україну і зробити це свято там. Тому багато українців організовують свої весілля, свої свята в Польщі, де ми допомагаємо їм, бо в них можуть бути такі проблеми, як незнання мови, немає повного певного пакету своїх підрядників, і їм це все треба шукати. Багато хто не знає, як це знайти, і в них цей процес просто затягується, або ж вони знаходять неякісних підрядників, їх можуть обманути в певних ресторанах з меню і так далі. Саме тому вирішенням таких проблем є агенція, яка допомагає в повній організації вашого свята у Польщі.
То, можливо, тоді поділися з нами та з глядачами, як саме ти потрапив в весільний бізнес.
Дивись, у 2018 році, коли я приїхав у Польщу, я почав працювати у гастрономії. Це була робота офіціантом. Я працював на івентах, я працював на конференціях, в обслузі конференцій і так далі. І вже тоді я почав відчувати, що це моє, це те, що мені подобається, я хотів би працювати в організації. Після COVID-19 я потрапив у ресторан, у готельно-ресторанний бізнес, якщо це можна так назвати, який займався весіллями, організацією весіль. Він знаходиться 25 кілометрів від Вроцлава, це хотель Азель, і там весілля ми робили навіть по 3-4 весілля на тиждень. Це могла бути середа, четвер, п'ятниця, субота і навіть 2 весілля в день. Тому ще тоді мене зацікавила ця тема, ця ніша, і вже тоді я почав задумуватися, що починати працювати в цьому керунку
У мене досить таки подібна історія, бо я теж приїхала тут на навчання. Надзвичайно треба було шукати роботу, а де її шукати без досвіду, як не в гастроіндустрії, і саме офіціанткою. Але потім мені якби повезло, так можна сказати, що я потрапила в один із кращих готелів Вроцлава, це п'ятизірковий готель «Монополь», історичний, де, в принципі, крім офіціантської якоїсь праці, я займалася ще й організацією конференцій, організацією весіль. Тільки як раніше я займалася тільки обслуговуванням, то зараз теж і організацією, і від А до Я повністю розписуємо, що повинно бути, теж шукаємо підрядників. Тобто мені ця тема теж близька, як і тобі. Андрій, то може розкажи, які на початку в тебе взагалі були виклики, коли ти тільки почав організовувати весілля самостійно?
Дивись, найбільшим викликом на початку взагалі було знайти мого клієнта, який прийде до мене і замовить мою послугу, оскільки свого так портфоліо на той момент я не мав, а портфоліо з моєї минулої роботи я не міг виставити, тому що це, ну, карається законом у Польщі.
Ну, типу, так скажемо, авторські права ніби.
Так, бо це не є моє портфоліо, це портфоліо фірми, яку я представляв на той момент. Другим найбільшим викликом було, власне, розмовне відео. Як мені порадили, треба знімати багато відео у TikTok, у Reels, розмовні сторіс. В принципі, те, що ми робимо зараз з тобою, знімаємо підкаст. Це було дуже важко на самому початку говорити на камеру і передавати якусь інформацію. Мені порадили теж багато лайфхаків, які мені в майбутньому допомогли знімати ці відео. Проте на початку я цього не знав. І розвивати свій бізнес, будувати свою марку на самому початку було дуже важко. Добре, Наташ, розкажи, будь ласка, чим ми взагалі займаємося, як виглядає наша співпраця з клієнтами та що ми можемо їм запропонувати?
Ми пропонуємо нашим клієнтам організацію весілля від А до Я, тобто від самого початку, від моменту, коли знаходиться пара, від якихось розмов вступних, їхніх побажань, що вони хочуть бачити, яке це має бути весілля, плюс-мінус якийсь бюджет, на який вони розраховують. І, в принципі, від цього ми відштовхуємося і якби займаємося всіми справами, які пов'язані з весіллям. Тобто це резервація ресторану, підбір і резервація ресторану, це домовленість з підрядниками.
А як виглядає наша координація весілля у день весілля? Чим ми починаємо, як починається наш день, як починається день наречених і чим ми закінчуємо?
Взагалі, координація весілля, я вважаю, що це досить важливий аспект, на який багато пар закриває очі і вважають, що, можливо, нам не потрібна лишня особа на весіллі, для чогось хтось посторонній, хто буде від самого ранку з нами. Але насправді координатор, він займається всіма організаційними питаннями, він має розмови з підрядниками, з рестораном, з місцем, де відбувається. Тобто він, так скажемо, моральна підтримка в день весілля, і ви думаєте тільки про день, про свій день, про своє свято, як насолодитися один одним, Віддатися цьому коханню, а не думати про те, чи підрядник приїхав на час, чи торт поданий буде теж на час, як ви хочете, чи все запрацює, чи світло, не знаю, десь не відімкнеться. Тобто, в принципі, координатор займається всіма організаційними питаннями, плюс морально вам допомагає пережити цей день, як скажімо, ніби подруга нареченої там, чи подруга нареченого, тільки що з якою ви познайомились тільки при підготовці весілля. То розкажи нам, будь ласка, чому варто взяти організатора весілля та віддатися йому і віддати йому своє свято і організацію його.
Ну, по-перше, весільний організатор вже має досвід організації весіль, і він знає, як це робиться правильно, як зробити так, щоб весілля було на найвищому рівні навіть за низький бюджет. Тобто не обов'язково ваш бюджет має бути там мільйони гривень чи злотих, як то кажуть. Ну, образно кажучи, мільйонних весіль ми ще не робили. Можливо, ви будете перші. Дивись, я ще розкажу, з якими проблемами можуть зіткнутися молодята на початку організації власного весілля. Найголовнішою, мабуть, проблемою є пошук підрядників, тому що молодята можуть знайти неякісних підрядників. Це можуть бути підрядники, які неякісно виконують свою роботу. Тобто хтось запізниться, хтось взагалі не прийде, хтось забуде про весілля, там, знаєш, ну це вже дуже так в загальному і видумані історії, проте таке насправді може статися. А ми маємо свій пакет уже підрядників, з якими ми працюємо, з якими ми співпрацюємо, в яких ми впевнені, які відповідальні.
Мені здається, теж варто зазначити, те, що пошук таких підрядників та й в загальному організації весілля — це досить такий клопіткий процес і займає досить багато часу. І не у всіх пар просто він є, ну бо всі ми живі люди, всі ми ходимо від 8 до 16 на роботу, а ну niestety, як то ще mówi, то в загальному ці організації працюють по ранках. Тому краще, мабуть, звернутися до організаторів, які виділять на це повноцінний день, чи, можливо, тиждень, там, чи ще якось, і будуть повністю займатися.
Ну так, правильно. Ну, уяви, що тобі завтра доведеться організувати своє весілля, і у тебе немає взагалі ніякого досвіду, в тебе немає знайомих, які тобі щось можуть порадити, дорадити. І ти просто починаєш отак з самого ранку там обзванювати, наприклад, ресторани, питати за дату, обзванювати усіх підрядників, тратити на це час, а організатор зробить це все за тебе. До того ж, він подзвонить до перевірених підрядників, з якими він вже працював, так як я сказав раніше. Також в перевірені місця, де він знає, що оце прям крутий ресторан, там зроблять весілля у вашому форматі таке, яке ви хочете, там дуже смачна їжа, там можна вигадати багато різних приколів.
І організатор займеться цим і доведе до успіху взагалі ваш план. Він теж буде слідкувати за таймінгом на вашому весіллі. Точніше, це вже буде робити координатор. А координатор, наприклад, на вашому весіллі буде слідкувати вже за контролем таймінгу, щоб та страва вийшла плюс-мінус та година, яка була запланована, щоб не було ніяких запізнень. Або якщо вже вийде така ситуація, що буде якесь запізнення, буде якийсь форс-мажор, то координатор є для того, щоб це вирішити і щоб ніхто насправді на святі не зрозумів, що щось сталося. Це навіть є нашим обов'язком, щоб молодята не бачили, що оп, якийсь факап. Наташ, можеш розказати нам про наш підхід до молодят, як ми працюємо з молодятами, підрядниками і як ми робимо весілля справді особливим?
Взагалі у нас до кожної пари індивідуальний підхід, ну бо кожен хоче створити своє незабутнє весілля, ну ми, в принципі, в цьому допомагаємо. І все, мабуть, починається від індивідуальної розмови, коли ми вислуховуємо повністю пари, їхні преференції, чого вони хочуть, що вони хочуть бачити. І, в принципі, після цієї розмови ми з Андрієм робимо спільну презентацію, коли ми представляємо парам повністю проект, тобто їхні образи на весілля, де буде проходити це весілля, в якому стилі, яка кольорова гама.
Ти маєш на увазі, що ми після вже перших зустрічей і перших розмов з молодятами будуємо їм певну презентацію, де ми їм презентуємо їхнє весілля, чи ми правильно теж їх зрозуміли, і чи це весілля виглядає вже як мінімум на картинках таким, як вони про нього мріяли. Правильно я розумію?
Так, це вступний, так скажемо, погляд, щоб і ми розуміли, чого від нас хоче пара, і так само для пари, щоб вони зрозуміли плюс-мінус, яку сторону ми будемо рухатися. Бо, наприклад, навіть зараз у нас є пара, яка ніби хоче і рустикальний стиль, і одночасно хоче гламур. Тобто нам потрібно якось допасувати ці моменти. І тому така презентація з першочерговим поглядом є досить важливою, щоб презентувати її парі та рухатися далі. Може, тоді просто розкажемо нашим глядачам взагалі, які моменти залишаються за лаштунками і чого не бачить пара молодих, але над чим працюємо ми.
Зазвичай за кадром залишається наша праця, яку молодята зазвичай не бачать, як це відбувається. А саме, як ми говорили раніше, пошук підрядників, планування їхнього весілля, вибір меню, часами навіть переклади меню на українську, тому що багато молодят, які до нас звертаються, не знають польської, і їм треба перекласти меню, перекласти договір від услугодавця на українську мову, щоб вони читали і бачили, про що йдеться, щоб вони вибирали те, що їм подобається. Також, наприклад, найнеочікуваніші ситуації, які могли статися на весіллі, наприклад, була досить цікава ситуація.
Під час весілля лопнув торт. І ми це помітили задовго до того, як торт почали різати, задовго до того, як взагалі торт вивезли на залу. Ми сконтактувалися з кондитером, і благо, що у кондитера був час під'їхати на локацію і поправити цей торт. І молодята про це взагалі не знали, можливо, власне, дізнаються з цього відео. І це одна з таких ситуацій неприємних, яка могла не зіпсувати весілля, але трошки погіршити настрій.
Вибач, я тебе переб'ю, бо в мене зараз просто пригадалась ситуація, ну, з якою я, можливо, не прямо пов'язана, але, так скажемо, я була присутня при цій ситуації, бо молодята домовилися з місцем про оплату. Якби місце зазначило, що за саму локацію потрібно заплатити стільки-то, за людину, за меню потрібно заплатити стільки-то, тобто за тарілку, так скажемо. Плюс напої, плюс ще якісь витрати. Але чомусь молодята подумали, що оця сума 2,5 тисячі, яка йшла за винайм локації, це повністю за все весілля. І потім було дуже сильно неприємно ані нареченим, які трішки, так скажем, не чітко прочитали, що там написано в договорі.
Розраховували просто на іншу суму.
Так, вони очікували, що вони заплатять 2,5 тисячі повністю за все весілля, але всі ми розуміємо, що зараз таких цін, ну, на жаль, немає. За 2,5 тисячі можна зробити вдома вечерю <laughs> на 5-10 людей, але не весілля в шикарному ресторані. Тому тут такий, скажімо, підпункт, що наречені неуважно читають умову, яку вони підписують, тому що вони не розуміють, що в цій умові написано. Тому, так скажемо, це такий факап трішки трапився, неприємний ані для ресторану, тому що ресторан був застресований, бо люди не хочуть їм платити, а наречені просто не мають з собою цих грошей і дзвонять до своїх знайомих, щоб вони їм скинули, бо ми відгуляли весілля, немає як розрахуватися. Ситуація правдива.
Наташ, скажи, будь ласка, що молодята часто не враховують та які дрібниці можуть зіпсувати їхнє весілля?
Взагалі хочу сказати, що є одна масштабна помилка, яку часто не враховують більшість молодих пар. Послухайте, можливо, на майбутнє вам пригодиться, то що немає загального плану весілля. І тобто тоді весілля йде якось отак, як перекоти поле, одні гості йдуть туди, інші гості йдуть туди, підрядники не знають, що їм робити, наречені зайняті своїми справами. Тобто немає якогось контролю цього весілля, немає плану, немає таймінгу, якихось чітких меж. Ну, бо теж, наприклад, можливо, так з весілля навіть Андрія, це його особисте весілля, він займався ним, в принципі, але був чітко прописаний план, в якому було написано, коли у нас, не знаю, там макіяж, зачіски, коли фотосесія у хлопців, коли фотосесія у дівчат, коли first look іде, коли ми їдемо на загальну фотосесію в місто, коли повертаємося, церемонія і так далі. Тобто це добре, що був цей план зіставлений, і ми знали плюс-мінус свій таймінг, які часові рамки у нас є. Ну, бо так би ми просто б до вечора тільки малювалися, І, ну, все інше весілля пішло б, ну, під зав'язку. А на рахунок дрібниць, таких трішки менших, насправді треба враховувати все. Наприклад, так само пари дуже часто забувають про якісь, ну, не знаю, можливо, декор це буде. Пари думають, що це їм надасть ресторан, в якому вони будуть робити весілля, але так насправді немає цього в ресторані.
Я ще додам на рахунок дрібниць і те, що ти говорила, про що ти говорила раніше, такий отой хаос на весіллі, я його називаю. Дуже все частіше від молодят я чую, а можливо, нам не потрібен ведучий, бо це ж тамада. І от, власне, ведучий теж на весіллі співпрацює з організатором, бо він слідкує за цим, власне, таким хаосом. Ведучий з співпраці з координатором весілля спостерігає, чи все йде згідно з планом, і ведучий старається теж заангажувати людей до забави, щоб люди не були там, знаєш, одні, наприклад, десь там під лісом сидять і курять, бо це зустрілися два свата, які не бачилися 10 років, і їм треба поговорити. А інші там сидять отак постійно в молодят над головою і кажуть, яке у вас гарне весілля, які ви молодці і так далі, але насправді це займає там 30 хвилин, так? І ведучий реагує на це все. Робота ведучого взагалі на весіллі – це не тільки розважальна програма, а ще й контроль.
До речі, ми дуже часто стикаємося з тим, що наречені не хочуть когось брати на весілля, так як Андрій зазначив про ведучого, так само з фотографом, з відеографом, не знаю, можливо, не хочуть ставити перший танець з професійним хореографом, але потім досить сильно жалкують і потім дуже часто повертаються до нас і запитують, чому у нас немає фотографій, ми не зберегли цей момент, можливо, у вас щось залишилось. Ні, у нас не залишилось, бо ми цим не займаємось. І коли ми на початкових етапах пропонуємо узгоднити всі нюанси, всі за, проти, ну то дійсно потрібно розважити цю думку, а не просто сказати: ні, у нас обмежений бюджет, нам це не потрібна ця людина, на нас там хтось познімає на телефон. Ні, якісні знімки на професійну камеру – це не те саме, що на телефон зроблено. То, можливо, тоді теж розповімо, які найчастіше міфи про весілля ми чуємо та які трапляються десь в загальному.
Я думаю, найчастішим міфом для мене є міф, який досить пов'язаний з нашою агенцією. Це нам не потрібен організатор, це дорого. Насправді організатор не є дорогим підрядником. Залежить теж, який рівень ви очікуєте від організатора. Це може бути там, знаєте, весілля найвищого рівня, на якому буде, там, не знаю, президент, прем'єр-міністр, грубо кажучи, і буде виступати Дорофєєва і ще хтось там з зірок.
Тоді так, тоді, звісно, такий організатор буде коштувати набагато більше, ніж інші агенції, які насправді не будуть менш якіснішими в організації весілля, ніж, власне, той преміум клас.
То, можливо, я тоді в свою чергу згадаю про такий міф: чим більше декору, тим краще. Повірте, це взагалі не набагато краще, бо часто пари хочуть якийсь кольоровий дим і, не знаю, якісь підсвітки з усіх сторін, щоб і синім, і жовтим, і червоним світило, і якісь голуби, щоб літали по салі. Тобто це все не потрібно. Звичайно, потрібно якби достосуватися до того місця, де ви плануєте організовувати, на який бюджет, звичайно, але тулити все це не потрібно. Насправді можна зробити простий лаконічний декор, там, де це буде, наприклад, рамка. Досить часто, наприклад, можна використовувати рамку, тобто арку, на саму церемонію, потім її переставити в весільний зал, тобто це вже можна зекономити трішки. Можна також найняти підрядника, у якого відразу буде доступна опція, не знаю, наприклад, відеозйомки та кольорового диму чи кольорового світла. Це може бути трішки дешевше, ніж винайняти окремо якогось декоратора. Теж, звичайно, якби рекомендую, наприклад, дивитися на якихось інтернет-сторінках цей декор, бо це може бути дешевше, але по якості так само, як ви знайдете в стаціонарних магазинах, але підібрати все по кольоровій гамі, щоб це було плюс-мінус в одному стилі, а не взяти, там, не знаю, 15 серветок таких, 10 серветок таких, ну, тобто, щоб воно якось поєднувалося. Можливо, не багато декору, але щоб він був чіткий, лаконічний і в одному стилі.
Ще хотів би поговорити на тему міфу весілля лише для молодят. Насправді це не є так. Якщо ви думаєте, що це день лише для вас, то ви трішки помиляєтесь. Так, ви плануєте цей день для себе, ви організовуєте його, можливо, самі, можливо, зі своїми підрядниками. Проте цей день – це теж свято для вашої родини, для ваших батьків. Вони теж відпочивають на цьому святі, вони радіють за вас, вони часами навіть хочуть прийняти організацію у вашому весіллі, прийняти участь у організації вашого весілля. Не рекомендую. Тому цей день не є лише для вас. Ви робите його таким, яким ви хочете. А ніколи не треба відмовлятися від порад батьків та родини, тому що ви можете, якщо ви організовуєте самі, ви можете забути про якийсь пункт, а вони вам про це нагадають, і ви такі: о, точно, ми хотіли. Можливо, це буде традиція, можливо, це буде якийсь декор, який ви планували, але обговорили про це раніше з батьками, але забули про це. Батьки вам теж допоможуть організувати ваше свято таким, яким ви його бачите. Тому що батьки не організовують своє свято, вони вам допомагають.
І теж не забувайте про те, що коли ви запрошуєте своїх рідних, близьких, то вони з'їжджаються з різних куточків світу, аби розділити з вами цей день, провести його разом. То, можливо, теж трішки розкажемо, які плани у нас на майбутні випуски та які теми ми будемо розглядати, чого ви будете очікувати взагалі.
На наступному підкасті ми розглянемо тему бюджетів, як правильно створити бюджет на весілля, як правильно розпланувати кошти, і поговоримо про це. Також у наступних випусках ми розкажемо, як підібрати ідеальну локацію для вашого весілля і як правильно скласти таймінг на ваше весілля.
Також в наступних подкастах ми плануємо запросити гостей, а якщо точніше говорити, підрядників, з якими ми працювали, які теж поділяться думкою, з якої перспективи вони бачать організацію весілля, на що вони звертають увагу, та, можливо, трішки прорекламують себе, та якби ви зможете зрозуміти, в чому їх сутність. До речі, у нас сьогодні на подкасті, але за лаштунками сидить Euphoria Art Group, які допомогли нам з освітленням цього підкасту, які дуже хороші наші друзі, з якими ми організували вже не одне весілля. Теж, до речі, вони робили весілля Андрія, тож, так скажемо, це <laughs> наші zaufane ludzie. До речі, в наших наступних підкастах теж буде запрошена пара молодят, з якими ми вже організовували їхнє весілля. Вони поділяться своїм досвідом, як їм працювалося з нами, можливо, на що треба було теж звернути увагу, та підкажуть вам, чи варто брати організатора весілля.
Також хотів би в майбутньому запросити пару, які займалися самі організацією весілля у Польщі. Буде цікаво з ними поговорити. Якщо ви зацікавлені потрапити до нас на підкаст, напишіть, будь ласка, коментар, і ми зв'яжемося з вами. Також в коментарях просив би написати теми, які ви хотіли б, щоб ми порушили на наших підкастах. Теми, про які ви хотіли б, щоб ми з Наталією поговорили і розповіли вам щось цікаве, або, можливо, розкрили Америку. Також теми, про які ви хотіли б, щоб ми поговорили з нашими підрядниками.
В принципі, мені здається, на цьому ми можемо завершувати наш перший подкаст, бо ми коротко розповіли, ким ми є, чим ми займаємося та для чого якби потрібно вибирати організатора весілля.
Хотіли б вам дуже подякувати за те, що ви сьогодні були з нами, що ви додивилися цей фільм до кінця. Закликаємо молодят працювати з нами. Ми створимо ваше ідеальне свято. Бажаємо вам гарного дня, вечора і всього, всього самого найкращого.
І ще хочемо подякувати за те, що це перше відео все-таки вдалося. Дякуємо нашим друзям, які допомогли нам з організацією цього. Дякуємо вам, нашим глядачам. Та закликаємо підписатися і, звичайно, проявляти актив. І в майбутньому, я сподіваюся, що ми з вами зустрінемося ще не один раз на цьому каналі.
Хотів би подякувати хлопцям зі Stand-Up Простір за те, що вони теж нам дали деяку апаратуру на сьогодні. Без цієї апаратури цього відео не було б. Дякую.
І теж, звичайно, будемо дуже вдячні вам за підписку, за лайк, коментар під цим відео. Поширюйте його, бо дійсно, якби актив нам дуже потрібен і просто підтримуйте нашу діяльність. Будемо дуже вдячні.
Дякуємо всім. До побачення. Зустрінемось на вашому святі.